Новодністровська об'єднана територіальна громада. Що зміниться після подій у селі Ломачинці? Про це говоримо сьогодні у темі дня. В студії для вас працює Наталя Синюсик і наш сьогоднішній спікер Василь Гостюк, заступник голови Чернівецької облдержадміністрації. Отже, нагадаємо, від учора ввечері до сьогодні зранку ініціативна група жителів села Ломачинці таким чином заблокувала депутатів сільської ради разом із представниками від Центру розвитку місцевого самоврядування, а також представниками облдержадміністрації для того, аби все ж таки депутати ухвалили певні рішення, які саме, давайте послухаємо сільського голову села Ломачинці.
Добрий вечір.
Вимоги ініціативної групи та групи громадян, тобто жителів села Ломачинці, були такі. Перше, щоб було скасовано рішення від 19.08.2016 року про добровільне об'єднання територіальних громад. Друге питання у них було про відхилення пропозиції Новодністровської міської ради про добровільне приєднання Ломачинецької територіальної громади до об'єднаної територіальної громади міста Новодністровськ. І третє питання у них було про надання згоди на добровільне об'єднання територіальної громади села Ломачинці Ломачинецької сільської ради Сокирянського району у Василівську територіальну громаду з центром у селі Василівка Сокирянського району Чернівецької області. По цих всіх трьох питаннях рішення не було прийнято, тобто депутати проголосували проти. Ми мотивували це тим, що ми не можемо порушувати закон України про добровільне об'єднання територіальних громад. В перспективному плані затверджено Кабміном Новодністровська ОТГ. Вихід з ОТГ можна тільки згідно законодавства. Оскільки закону виходу немає, то ми не можемо порушувати. Скасувати рішення може тільки суд. Ми їм запропонували, що ви можете звернутися до суду про скасування цього рішення.
Отже, пане Василю, ви в області відповідальний за процеси децентралізації. Ви вчора і сьогодні перебували там. Так виходить, що сьогодні зранку ще перебували там, бачили на власні очі, що там відбувається. Сьогодні жителі села, представники цієї ж ініціативної групи, перекрили дорогу, в'їзд до села Ломачинці. Вони ходили по пішохідному переходу, вимагаючи все ж таки якогось перегляду цього рішення. І бачимо, що події розгортаються і далі, і ініціативна група не спиняється, є різні конфігурації. Що буде далі? От, власне, Василівська ОТГ, вона можлива, як вимагають певна частина жителів Ломачинців?
Давайте почнемо з того, що реформа децентралізації, зокрема, направлена на об'єднання людей. Це основа, і не може бути таких підстав, таких мотивів для людей, які, як ви їх називаєте, ініціативною групою.
Вони себе так
До речі, їх дії кваліфіковані дещо інакше правоохоронними органами.
Ну, давайте скажемо, що Національна поліція в Чернівецькій області порушила кримінальну справу за вчорашніми подіями, групове порушення громадського порядку за такою частиною Кримінального кодексу вони кваліфікували.
Так от, говорячи про реформу децентралізації, яка направлена на об'єднання людей, то немає підстав настільки негативно ставитись до об'єднання. І ті люди прості, як вони позиціонують себе, які виступають настільки категорично проти об'єднання з містом обласного значення Новодністровськ і висловлюють наміри створити іншу громаду, як вони кажуть, сільську в форматі, ну, з центру в Василівці, ну, не може бути настільки таких причин вагомих для такої бурної реакції. Причини зовсім інші.
От, власне, які причини того, що вони не хочуть увійти до вже створеної Новодністровської ОТГ, яка вже фактично мала би існувати ще 2 роки тому, але ЦВК не призначає вибори і не було закону про приєднання, тому цей час тягнувся. Давайте ми сьогодні поговорили з, як ви кажете, представниками ініціативної групи, з головою, і послухаємо, що вони сказали. Чому вони все ж таки не хочуть йти до Новодністровської ОТГ, а шукають інші конфігурації.
Перше ми погодилися, всі проголосували, все було добре. То, що по тому закону всі ми мали рівні права. Рівні права, вибираємо депутатів, вибираємо голову ОТГ, все було добре. Но коли зараз у цьому році змінився закон, закон змінився вже на 64-66, на приєднання до громади. По приєднанню наша територіальна громада втрачає повністю статус. Получається, по цьому закону як вливається в Новодністровськ. Наші органи управління 2 роки не буде виборів до 2020 року. Ми втрачаємо і території, і кошти, а кошти надаються саме на сільського жителя. І виходить, що в нас закриють так, у нас свою інфраструктуру, закриють школу, закриють там бібліотеки, все, що в нас є. Ну, село є село, ви розумієте, це Україна. Ну і ми проти цього піднялися. Закон до 2020 року дозволяє нам самостійно вибирати, з ким ми хочемо об'єднуватися. А так як ми бачимо, що Новодністровськ, виходить, в Новодністровськ йдемо без влади, ми залишаємося без влади, не маємо своїх представників. Оце вся причина. Якби Новодністровськ так само склали повноваження депутати, Голова Болдишев склав депутатського наші. Ми так домовилися, будь ласка, оце ОТГ всі, навіть Василівка, Ожево, Ломачинці, Білоусов, якщо складаємо всі разом депутати повноваження, йдемо всі на вибори, будь ласка, немає ніхто нічого проти. Ми будемо в рівних можливостях, в рівних умовах. А по цьому закону виходить, що всім буде командувати Новодністровськ. От тому відділилися не тільки ми, от Василівка відділилася, Ожево, Волошково. Вони создають свою ОТГ, вони вже пройшли громадські слухання, пройшли обговорення, пройшло в них сесії, і вони вже на етапі, що подавання на обласну раду, далі на Мінрегіонбуду і далі на ЦВК. Ініціюємо відставку голови депутатського корпусу, депутата районної ради Нажиги. І на даний момент, що ми всі пройшли процедури, вивішили обяви, дали оголошення у пресі. Ми повинні пройти процедуру 2 дні, поки це все пройде. Через 2 дні в понеділок ми знову збираємося і починаємо слідуючий етап. А слідуючий етап – збір підписів на кожному округу, по своєму депутатові. Кожен по своєму депутату буде збирати підписи за відставку.
Отже, ми почули позиції представників ініціативної групи, і основний акцент – те, що вони не хочуть приєднання, хочуть виборів. Чи були розмови з ними в такому контексті і, власне, що пропонує зараз облдержвиконавча влада, безпосередньо облдержадміністрація для того, аби вирішити цю конфліктну ситуацію і не створювати таких прецедентів, як ми бачили, перекриття дороги, блокування сесій?
Насамперед, користуючись нагодою, хотів би подякувати працівникам Головного управління Національної поліції в Чернівецькій області за їх величезну витримку, за високий професіоналізм виконання обов'язків, які вчора, сьогодні вночі допомогли вирішити цю конфліктну ситуацію, не допустили відкритого зіткнення протестуючих сторін і сприяли звільненню як осіб, так і приміщення. Щодо Сокирянського району взагалі, то він певним чином відрізняється у нас в області специфікою своєю. Якщо частина людей, от, зокрема, цей товариш, якого ви показали, розказує про вибори, то ви, певно, що пам'ятаєте, досить гучні були події, коли там 14 представники 14 сільських рад висловлювали прямо протилежну позицію. Вони всі прагнули приєднатися до Сокирян, навіть незважаючи на те, що дійсно до виборів не буде при приєднанні до міста Сокирян, це вже Сокирянської міської об'єднаної територіальної громади, то тут прямо протилежна позиція. Це говорить про те, що хтось дуже вміло маніпулює думками людей, свідомістю цих людей. І це незначна кількість людей, було декілька десятків, але досить агресивно налаштованих і Сокирянський район переповнений міфами про децентралізацію. От,
Ну, власне, хто має зруйнувати ці міфи і донести цю інформацію?
звичайно, це наша робота, в першу чергу обласної державної адміністрації, ми її виконуємо. За моєї ініціативи в цьому році ми провели слухання в кожному населеному пункті Сокирянського району. Ми провели величезну з ними роботу. Але відчувається певний організований супротив. Організований супротив саме місцевими керівниками, які якраз після прийняття цього закону відомого 6466 якраз і спровокувала цю ситуацію щодо намірами створити якусь іншу громаду в межах, ще підкреслю, вже утвореної Новодністровської об'єднаної територіальної громади. Хочу підкреслити, Новодністровська об'єднана територіальна громада відповідно до законодавства, діючого на момент її створення, процедуру створення завершила. Ми можемо говорити лише про те, що не проведені формування органів управління, яке здійснюється через вибори. На превеликий жаль, з незрозумілих, з незаконних, скажімо так, підстав, теперішній склад Центральної виборчої комісії відмовляється призначити вибори. Це не тільки проблема Новодністровська, це проблема інших міст обласного значення по Україні, які так само роками очікують призначення виборів. Сподіваюся, що формування нового складу Центральної виборчої комісії може зняти цю проблему і не виключає того, що новий склад Центральної виборчої комісії все ж таки призначить вибори в об'єднаних територіальних громадах, створених на базі міст обласного значення не тільки Новодністровська, але це стосується ще порядка 3-4 десятків міст в Україні.
Ну, власне, ЦВК, ми бачили, що Верховна Рада також зволікає чи думає над тим, як ухвалити новий склад Центральної виборчої комісії, тому це не перспектива найближчого місяця, напевно, що. Але от що робити з цією конфліктною ситуацією зараз, коли частина мешканців вже відмовляється від того, щоб йти до вже, як ви кажете, створеної Новодністровської ОТГ і хоче жити в іншій конфігурації, в сільській об'єднаній територіальній громаді на базі села Василівки. До речі, там депутати все ж таки проголосували за створення Василівської сільської ОТГ і передали вже рішення, от пропозицію, скажімо, увійти і ломачинцям, і Ожеву, я так розумію. Тобто переговори вони ведуть. Наскільки юридично це правильно, це питання, я так розумію.
Я би не був настільки песимістичним щодо обрання нового складу Центральної виборчої комісії, я думаю, це станеться найближчим часом. По-перше. По-друге, був уже прецедент, було вже намагання Ожевської сільської ради вийти з складу об'єднаної територіальної громади, прийнявши відповідні рішення, вони були скасовані в судовому порядку. На сьогоднішній день сільська рада, яка прийняла власне рішення, що потягнуло юридичні наслідки, зокрема по створенню Новодністровської об'єднаної територіальної громади, не має права приймати будь-які інші рішення. Це незаконно.
Власне, там перебували вчора з вами і фахівці від Центру розвитку місцевого самоврядування. Давайте послухаємо їхню точку зору. Що ж було не так в тому рішенні, яке сформувала Василівська сільська рада з пропозицією до ломачинців?
Наша робота полягала в тому, аби відкоментувати з юридичної точки зору коректність подання, коректність рішення, яке надійшло від Василівки. Там були суттєві порушення, які потрібно було усунути. Роз'яснення щодо того, що Василівська громада – це таке утворення, яке, в принципі, не відповідає ні методиці формування об'єднаних територіальних громад, ні відсутня в перспективному плані, тому що перша Новодністровська об'єднана територіальна громада, з якою ломачинці безпосередньо межують, затверджена Кабміном, друге, вона фактично утворена, тому утворення інших громад в межах існуючої Новодністровської об'єднаної територіальної громади є не тільки нелогічним, а і незаконним. В принципі, це ми проговорили, але, звичайно ж, мешканці, які блокували сесійну залу і сільську раду, аргументів чути не бажали, мали свою точку зору, поводились надзвичайно агресивно по відношенню до депутатів, по відношенню до сільського голови і по відношенню до тих запрошених осіб, які приїхали з Чернівців.
Отже, якщо юридично неможливо, то як далі можуть розвиватися ці події? Ми чуємо, що зараз ініціативна група оголосила про те, що будуть збирати підписи, щоб відкликати депутатів сільської ради. Чи може бути це прецедентом, що, можливо, інші обрані депутати, сільський голова можуть ухвалити інше рішення?
Я впевнений, ще раз хотів би подякувати депутатам, сільському голові за їх принципову позицію, яка ґрунтується на законі. Переважна більшість населення ломачинців, і це було доведено попередніми слуханнями, попередніми рішеннями сільської ради, однозначно висловилась за приєднання до Новодністровська створення і створення об'єднаної територіальної громади. Це неправильно, коли декілька десятків, ще раз кажу, особливо, яких кваліфікували, вчинили групове правопорушення, це не є підставою для, це не потягне юридичних наслідків. Сільська рада, я впевнений, в плані об'єднаних територіальних громад, я впевнений, що сільська рада і надалі буде послідовно відстоювати позицію, яку вона відстоює, і найближчим часом, думаю, що спробує прийняти відповідні рішення по процедурі, передбаченій законом 6466 про приєднання до міста Новодністровська. І обласна державна адміністрація, безумовно, підтримує цей процес.
Власне, чи можливо життєдіяльність Новодністровської ОТГ, якщо вона піде по закону про приєднання, тільки з одним селом Ломачинці, якщо вони за це проголосують, а всі інші депутатські склади інших сільських рад, які не будуть чи голосувати, чи будуть відтерміновувати от цей процес голосування?
Ну, давайте трошечки повернемось до закону 6466. Законом цим міста обласного значення, яким є Новодністровськ, вже визнані спроможними громадами. Тому Новодністровськ, він є спроможною громадою. І приєднання до нього чи не приєднання не змінює його статус в цьому. Але приєднання до спроможної громади дозволяє створити об'єднану територіальну громаду на місті з містом Новодністровським, Ломачинцем. Це також буде правомірно. Я впевнений, що приєднання Ломачинця по новому закону до Новодністровської спроможної територіальної громади, воно дозволить прийняти відповідні рішення чи підтвердити, точніше, попередньо прийняті рішення, раніше прийняті рішення іншими сільськими радами. Крім того, говорячи про ту ситуацію, яка виникла вчора, 5 числа, ну, не можу не сказати, що саме 5 липня, це день звільнення Краматорська і Слов'янська, не хочеться жодних аналогій проводити з захопленням вчорашнім сільської ради і насильницьким утриманням посадових осіб органів місцевого самоврядування і інших, які були в приміщенні. Але я думаю, що ці події, вчорашні події, події сьогоднішньої ночі в Ломачинцях, вони стануть чи можуть стати тою, скажімо, точкою неповернення, коли вже нарешті цей район звільниться від, як ми бачимо, деструктивного впливу окремих осіб.
Давайте будемо називати тоді речі своїми іменами. На сайті «Децентралізація» безпосередньо при Мінрегіонбуді, який відслідковує усі процеси, які відбуваються в регіонах стосовно об'єднання, формування ОТГ і їхньої життєдіяльності, з'явилася 5 липня публікація про те, що все ж таки повідомляє, що в Чернівецькій області за сприяння районної ради всупереч перспективному плану довкола міста Новодністровська утворюється об'єднана територіальна громада у складі двох сільських рад. І пан Негода, перший заступник міністра регіонального розвитку, відкоментував, що все ж таки реформа децентралізації не для чиновників, ні проти них. Реформа проводиться для того, аби забезпечити якісний рівень життя громадян на кожній території, сільській, селищній чи міській. І хто з чиновників проти цього, є багато напрямків інших, де вони можуть спробувати свої навики і знання. Тобто, чи ви зараз говорите про намагання районної влади втрутитися в процеси децентралізації?
Я говорю про намагання окремих осіб, я думаю, що це встановить слідство, які були організаторами цих протиправних дій, чи подій вчорашніх і сьогоднішньої ночі. Це справа правоохоронних органів. І ще раз повторюсь, що ті працівники, які вчора зробили все можливе, навіть більше, ніж могли, для того, щоб вирішити ту конфліктну ситуацію, вирішили її з честю. Впевнений, що наступний хід мають, наступний крок мають зробити вже працівники слідства, які встановлять не тільки, ну, вони, в принципі, відомі, ці виконавці, які були на місці, керували, а також замовників цих подій, які відбулись.
От, власне, ми сьогодні намагалися зв'язатися із представниками районної ради, оскільки, власне, на сайті «Децентралізація» було згадано саме їхній вплив на процеси утворення об'єднаних територіальних громад у районі. Проте ні телефони міські, скажімо, які належать до райради, не відповідали, ні телефони безпосередньо цих чиновників, безпосередньо Василя Козика. Тому ми залишаємо йому можливість відкоментувати оцю публікацію, оцей коментар і в будь-який момент висловити свою позицію щодо тих подій, які відбуваються у Сокирянському районі, безпосередньо в селі Ломачинці навколо Новодністровської об'єднаної територіальної громади. Отже, якщо брати Василівку як центр сільської ОТГ, чуємо, що збираються голоси і проекти для того, аби направити все ж таки до облдержадміністрації, до облради і Мінрегіону опісля нову громаду. Чи вам щось відомо про це? І, власне, наскільки вона фінансово-економічно є спроможною навіть розглядати, якщо вона все ж таки може існувати?
Давайте обмежимо фантазії вимогами чинного законодавства.
Тобто все, тут крапка, ніякого кроку назад немає. Новодністровська ОТГ в складі тих сіл, які попередньо ухвалені.
Вона утворена і очікує на призначення виборів або разом з тим, це не одне або інше, може бути і призначення виборів, але до призначення виборів населені пункти, які входять до складу Новодністровської ОТГ, вправі скористатись перевагами нового закону, і це так званою спрощеною процедурою, прийняти рішення про приєднання до міста Новодністровське як спроможної громади. А щодо Василівської громади, то, ще раз повторюсь, був прецедент намагання скасувати рішення по Ожево.
Тобто,
Є рішення суду, я можу чітко вже озвучити, воно є незаконним, ці спроби, і, звичайно, що адміністрація не підтримує незаконні спроби.
все ж таки, якщо буде звернення від і ініціативних груп цих сіл, які вже хочуть вийти зі складу Новодністровської ОТГ, створити свою знову до суду, чи це не потягне знову процес і Новодністровська ОТГ ще втратить ще один рік, а це, як розуміємо, і фінансові втрати в інфраструктуру, які може надати зараз з державного бюджету.
Реформа децентралізації.
Так.
Значить, ініціативні групи, давайте будемо говорити про те, що думка окремих осіб, яких ви називаєте ініціативними групами, вони не є думкою всього населеного пункту, всього мешканців цього населеного пункту чи переважної більшості. Ініціативна група в порядку, визначеному законодавством, звичайно, що може ініціювати слухання громадські, вони мають бути проведені в порядку, визначеному, опять же, законодавством, дотримання всіх процедур. На підставі цих слухань сесія приймає або не приймає рішення. Як ви бачите, по Ломачинцям були проведені слухання двічі, двома різними ініціативними групами. Вони прийняли протилежні рішення, сільська рада встала на бік закону і змогла протистояти тому протиправному впливу, примусу, який намагалися на неї чинити, на депутатів. Якщо будуть прийняті такі рішення, тоді можна говорити про якусь реакцію.
Власне, чи цей прецедент в Сокирянському районі не може створити от таку подальшу колізію, як сніговий ком в Чернівецькій області, стати негативним прикладом для деяких громад, які не хочуть об'єднатися за тим перспективним планом, який планує Чернівецька ОДА?
Не думаю, що це стане прецедентом. Ще раз кажу, децентралізація – це не ті питання, які можуть настільки, як було вчора, настільки викликати супротив населення. Мова йде, на мою думку, зовсім інші причини, які реформа децентралізації і впровадження, зокрема створення Новодністровської ОТГ, стало лише поводом для цього. Тут більше робота правоохоронних органів, яка має бути направлена на попередження таких дій, які, це протиправні дії по захопленню сільських рад, насильницькому утриманню депутатів. Це не реформа децентралізації, це щось інше.
Ну і, власне, той міф, який керує, чи не міф, власне, керує ініціативною групою, вони озвучували, що найбільше постраждає від об'єднання бюджетна сфера, об'єднання з Новодністровськом, відтак скорочення певних закладів бюджетної сфери, як то школи, будинки культури і амбулаторії. Власне, чи були намагання роз'яснити, скільки залишаються, скільки утворюється нових структур внаслідок об'єднання?
Звичайно, що намагання були. Більше того, була спроба практичної їх реалізації. Напевно, що належить нагадати, що сьогодні вчорашня сесія, яка мала місце, це вона була проведена за результатами слухань громадських, проведених в неділю і в понеділок, чи точніше спробою проведення цих слухань. В неділю були присутні експерти, я в тому числі був присутній на цих слуханнях. Ми спочатку починали їх проводити в клубі, але виникла ситуація, значна кількість людей, було прийнято рішення перенести їх в Відкрите повітря, погода дозволяла, обстановка дозволяла, але частина людей, яка була присутня, вони були не готові слухати ні експертів, ні будь-які доводи. Вони цілеспрямовано діяли на зрив цих слухань.
Власне, що далі?
Вони зірвали слухання, і головуючий прийняв рішення їх закрити.
Що далі в контексті подій в Ломачинцях, завершення цього тижня, початку наступного, як буде вирішувати цю ситуацію Чернівецька облдержадміністрація, безпосередньо, можливо, ви, як той, хто керує?
Я же говорив, особисто я підтримую законне прагнення депутатів Ломачинецької сільської ради щодо поступового виконання того плану дій, які у них є, щодо розгляду на наступній сесії питання про приєднання ломачинців до спроможної громади міста Новодністровськ. Потім по процедурі вони мають спільний проект рішення скласти, направити нам для отримання відповідного висновку на відповідність вимогам закону і Конституції. Я впевнений, що адміністрація такий висновок надасть. Після того вони мають схвалити спільний проект рішення, і процес приєднання буде завершений.
Пане Василю, на цьому ми в сьогоднішній розмові ставимо крапку. Дякую вам за те, що прийшли. Дякую нашим телеглядачам за увагу і будемо відстежувати і надалі ці події. Хороших вихідних.
Дякую.